Обробка дерев'яних конструкцій, способи та засоби. Деревина належить до горючих будівельних матеріалів і під час загоряння здатна дуже швидко поширювати полум'я. Тому її вогнезахист особливо важливий у будівлях з дерев'яними перекриттями, стінами, покрівельними елементами, а також у будинках з брусу і колоди. Для забезпечення необхідного ступеня вогнестійкості деревину обробляють спеціальними складами – антипіренами. Вони уповільнюють займання, знижують швидкість горіння і перешкоджають поширенню вогню. Існує два основних методи нанесення. Поверхнева обробка – нанесення складу пензлем, валиком або розпиленням. Підходить для вже готових конструкцій і забезпечує захист на певний термін при дотриманні умов експлуатації. Глибоке просочення проводиться в автоклавах або ваннах, коли матеріал занурюється в розчин під тиском. Цей спосіб дає більш тривалий і стійкий ефект. Використовується на виробництві. Усі вогнезахисні склади для деревини повинні мати відповідні сертифікати, що підтверджують їхню ефективність і безпеку. Крім того, повинна вказуватися група вогнезахисної ефективності. Перша група – високий ступінь захисту, друга група – середній ступінь захисту. Важливо пам'ятати, що з часом захисні властивості можуть знижуватися через вплив вологи, ультрафіолету і механічних пошкоджень. Тому потрібна регулярна перевірка стану покриття і, за необхідності, його повторне нанесення.